Усі зібралися, чекають на гостя. Владика Іоанн в лікарні імені Тропіних ще ніколи не був, от і запросили його подивитися на один з найстаріших медичних закладів півдня України. Тим паче у лікарні цього року ювілей – 95-річчя з дня заснування.
Він відвідує у нас відділення акушерське, де народжуються у нас немовлята і є вагітні жінки. Потім відвідує у нас травматологічне відділення, дитяче відділення. Ну і так ми взагалі покажемо територію нашої лікарні, ті наші історичні міста, які пов'язані з заснуванням лікарні, братами-філантропами.
Для духовних осіб екскурсія по лікарні. Першим показують найстаріше відділення Тропінки – акушерське. Щороку тут народжуються сотні дітей, ось таких гарненьких, як цей хлопчик. Йому 4 дні, а юній матусі Вікторії – 19. Це вже друга її дитина, ім'я сину ще не дала. Каже, працюватимуть над цим статусем, як тільки випишеться з лікарні. Візиту архієпископа дівчина щиро радіє. Каже, це її синочку благословення на довге і щасливе життя.
Очень приятно, и в душе такое и волнение, и приятно, что увидел ребеночка. Хочу, чтобы выписались, были здоровенькие.
При лікарні діє храм святої мучениці Варвари та ікони Божої Матері Цілительки. Про настоятеля храму отця Сергія і лікарі, і хворі говорять із повагою. Протоїрей підтримує усіх духовно та матеріально. Саме завдяки його турботам у травматологічному відділенні з'явилися ось ці візки. Без них більшість пацієнтів відділення рухатися б не змогли. Отець Сергій переконаний, у церкви і в медицини спільна місія – турбота про людину.
Сегодня мы забываем о христианской этике, медицинской этике. Я думаю, что такой визит сегодня встанет возрождать не только духовную традицию, но и врачи вспомнят, что это тоже служение в первую очередь, что они так же, как и священники, несут очень большой ответ перед Богом и людьми.
А ось дитяче відділення. Малюки разом з мамами якраз обідають. Діти з подивом дивляться на бороданів у чорному, а мами усміхаються. Їхніх дітей благословили, а значить, видужають вони тепер швидше. Владика Іоанн роздає іконки святого великомученика Пантелеймона та святого Луки Кримського, а потім і лікарі, і хворі, хто може, йдуть на службу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дуже приємно те, що в багатьох лікарнях нашого міста діють тепер лікарняні храми, де кожна людина може прийти, помолитися перед Богом, покаятися у своїх гріхах, попросити здоров'я собі і своїм рідним і близьким.
Ми дуже часто забуваємо про душу, каже настоятель храму отець Сергій. У цьому і причина усіх бід. Дбати і про тіло, і про душу, та не чинити зла – ось що робить людину щасливою, кажуть духовні наставники. А ще треба вірити в диво. Одне із див зображене ось на цій іконі херсонського художника Юрія Шнайдера-Сенюка – зцілення хворого. Така сучасна ікона в Херсоні лише одна. І хоч належить вона до модерного напрямку іконописання, ідея її давня як світ. Господь завжди творить чудеса, але побачать їх тільки ті, хто в ці чудеса вірить.